Привіт всім! Довго вже шукаю я з одним клієнтом з Чехії C п'ять дволітровий і ніби знайшовся, та ще й у мене на районі рядышком, тут тридцять кілометрів. В Бад Брюкенау їду зараз дивитися його. три дев'ятсот ціна, ніби в доброму стані. Приїдемо, побачимо недалеко. А от він, Citroen C п'ять, гарний. Я вже на місці, Автоанкауф. Рядышком біля мене, біля Бад Брюкенау знаходиться ця стоянка. І я побачив, що я вже тут був і, по-моєму, навіть не раз. Зараз будемо оглядувати Citroen. От він стоїть, помитий, підготований до продажу, чи не знаю. Зараз будемо дивитися разом. Моє діло, як завжди, це знайти всі недоліки на машині. А замовник огляду вже сам вирішить, купувати, не купувати. Не ганяли на цій машині. Давайте покажу всі недоліки. Отут є подряпина зліва. І справа, до речі, там те саме. Оббитостей на капоті немає, фари не попіскоструєні. От тут справа теж те саме обдерто. Фара не мінялась протитуманна. Але отак от виглядає. Тут вже така поверхнева подряпина, незначна. Далі йдемо. Диск цілий, не подертий парковкою. Резина, от він стан резини, резина добра. Отут є подряпина. Зліва, зліва бруд. Поверхнева подряпина, яка заполіровується. Ну, це за її нема що говорити, це така подряпина. Тут теж такі мікроподряпини. Вони ніби біленькі, але це не глибокі, вони заполіровуються. І от тут продовжується подряпина, і вже в цьому місці є маленька вм'ятина. Зараз попробую її показати. Ну, вона зовсім маленька, та вм'ятина. Зараз, о, під певним кутом, отак її видно. Відразу, коли підходиш до машини, її не видно. Цей диск також нормальний. Гальмівні диски бережка не мають.
Ззаді весь бампер в таких коцочках. Не знаю, десь впиралося, десь він так паркувався чи що. А тут от вм'ятина на капоті, на кришці багажника. От тут маленька вм'ятинка є. Так, ідемо далі. Дах. На даху слідів граду немає. Не подовбаний. З лівої сторони тут на бампері є отак здерта красочка трошки. Ну, ззаді я показував, він отак от всюди подряпано. Отакі місця є. Тут просто бруд. Ліва сторона, до речі, вся рівненька, вся чиста. Немає недоліків. Отут ще є трошечки на бампері ззаді. Да, ліва сторона, все нормально. Єдине, бачу, можливо, можливо, дверка красилась. Щось там, структура фарби на їй не та. Да. Ну, ніякої шпаклі там немає. Чи то полірувалось так. Ну, зараз я перевірю ще товщиноміром. А ні, видно зверху, що структура фарби не та. Двері красилися і сюди переход лаку був трошки, бо тут також видно, що полірувалось менш лімонка, більш рівна фарба. Давайте показники товщиноміра подивимося. сто двадцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять чотири, сто шістдесят п'ять, так і є, тут трошки більше. сто шістдесят п'ять, ну це видно тільки лак, бо сто дев'яносто дев'ять це лак. Це фарби сто сімдесят, да, сюди перелаковано. сто двадцять чотири, а тут вже нема. сто двадцять дев'ять, сто шістдесят чотири, тут також лаковано низ. Ну, може, піддуто мінімально базою теж сто двадцять три, сто сорок. Коротше, там шпаклі немає і фарби ледве-ледве шар. сто дев'ятнадцять, сорок три, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто тридцять три, сто десять, сто десять, сто вісімнадцять, кришка сто тридцять три і дах сто сорок. Ну що, бляха зверху, все нормально, якщо не рахувати мінімальний шар лаку на дверях водія. Буквально сорок мікрон зайвих там. Спробую завести, відігнати, може уважно роздивлюсь ще зліва. Заводиться добре, зчеплення бере вчасно. Рульове не гудить. Кліма працює. Двигун обороти бере жваво. Зараз відкриємо капот. Електричний ручник працює. Так. Так, мастила тут немає, але рідина не свіжа. Така. Вона завжди в Citroenах трохи має ржавчини. Ну тут ніхто нічого не мив ніби. Не бачу, не бачу я мастила ніде. Зараз ще зніму цю кришку. Зараз виключу двигун. В Citroenах частенько буває, не частенько, але буває така штука. Ослаблюються оці зажими і повністю коксом забиває оцей проєм, де форсунка стоїть. Ну але тут все в супері, ніяких проблем не було тут. Тримай.
Так, ну, в принципі, не бачу нічого тут. Все нормально. Капот не відкручувався. Крило ліве теж не відкручувалось. Праве теж все оригінал. Іржі немає на тих місцях, де вона буває. Зараз спробую проїхатись. Вдіну номери. Кулаки не тріщать. Треба, до речі, люфтфедерунг ще перевірити. Перевіримо, чи пневмо піднімає. Все, оце я підняв. Все тихенько піднімає, насос нормальний. Зараз опущу. Спочатку перед, зовсім опустився. І тепер зад. Он зараз зовсім опуститься. Все працює. От що-що, а пневмо французів найкраще. Вони найперші почали її робити ще на тих смішних своїх горбатих Citroenах. Вона завжди у них працювала. А в Німеччині пробували <laughs> зробити на Мерседесі двісті двадцятому. То вона там ще досі совають, хто їздить на двісті двадцятих Мерседесах. Присяде та машина на землю і роби з нею, що хочеш. Тут все це працює чітко. Інколи буває, помпа накривається, вона гуде, чути, відчутно, але тихенько працює. Так, ну що, давайте подивимось всередині. Брудні, брудні кнопки, воно не, не витерте, не потерте, але воно брудне. Машина далеко не пуста, як бачите. І підігріви, і пам'ять сидінь, мультикермо з регульованим вильотом. І так, вона не виглядає на далекобійний пробіг і не виглядає на міський. По ременю нормально, нічого. По сидінню теж. Ну, в принципі, це далекобійний пробіг. Для двохсот тридцяти тисяч ніде нічого не потерто. Ущільнювач, все, все нормально. Педалі.
Да, просто вона не прибрана, а так, кермо матове. Це я щось відразу добре не роздивився. Немає тут слідів таких використання взагалі я не бачу. Просто вона брудна. Лобове скло сколів немає. Подряпин від щіток цих кругових теж немає. Датчики світла, датчики дощу, бачу, є також тут електричні дзеркала, модна акустика, пам'ять сидінь з підігрівом, шкіра. Брудне просто, бачите, вон, бруд. Нічого не витерте, але бруд там, де руками брудними торкалися. У Citroen C п'ять оце все затирається дуже швидко. Воно тут не затерте. Тобто машина ходила на великій відстані. Модне дзеркало. Стан добрий. Пневмо працює добре, теж все добре. Є там всі сервісні. Не буду витрачати на це час. Ще ззаді є шторочки оригінальні. Їй треба зробити хімчистку. Ззаді тут ніхто не сидів, але вона просто є трохи брудна машина. Не, не сильно, злегка. Але, в принципі, за свою ціну три вісімсот п'ятдесят машина непогана на пневмі. Їде добре. Розумне дзеркало. Ну нічого, машина, є подряпини спереді на бампері, справа, зліва, є подряпини ззаді на бампері, є вм'ятина на кришці багажника, є підфарбована, навіть не підфарбована, скоріш за все, покрита шаром лаку дверка водія. І все.
Кришка електрична працює. Так, що тут у нас? Запаска є, домкрат є. Ніяких слідів корозії. Ну, тільки що бруд є і подряпаний бампер. Стеля, порядок. Іржі нема. От ще знайшов те, що завжди, ну майже в кожному є. Оце пряжкою завжди від ремня. От одна вмятинка, і отут коцки. Раз, два. Покоцано. Це коли ремень не прищебнутий і дверкою хлоп. І воно тут такі значки. І отут є от маленький значок, більше ніде немає. Ну, а так, в загальному машина бомба. Трошки оці подряпини підробити, в принципі, бампера це розходники, ну що там хотіти вже. Повисилав замовнику огляду всі дефекти, всі недоліки, нехай вирішує.
В результаті клієнт прийняв рішення купувати цю машину, перевірив я всі документи. Тюф, до речі, як бачите, декра – це краще, ніж від приватника проходження техогляду. Декра перевіряє абсолютно все і дуже нелегко пройти такий тюф. Домовились, що за машиною приїжджає клієнт в середу, йому допоможуть зробити транзитні номери. Залишив п'ятсот євро завдатку і все, машина куплена. А ви підписуйтесь на канал, якщо потрібні огляди, контакти знайдете під даним відео в описі. На все добре, до наступних відео.